Вітаю вас на каналі Пульмохаб. Мене звати Віталій Побережець і я лікар-пульмонолог. І сьогодні ми будемо говорити про бронхіальну астму. Бронхіальна астма – це досить поширене захворювання органів дихання, від якого в усьому світі страждає близько 300 мільйонів людей. А типовими скаргами є відчуття стиснення у грудній клітці, задишка, кашель чи свистяче дихання, яке ви чуєте від себе. Перебіг астми суттєво відрізняється у різних людей. І не завжди в одного пацієнта зустрічаються усі симптоми, які я перерахував вище. Більше того, ці скарги можуть турбувати людину періодично або постійно, але зазвичай вони посилюються після контакту із певними провокуючими факторами. І, наприклад, посилюються вночі або рано вранці. Іноді симптоми можуть погіршитися досить швидко протягом декількох годин або навіть хвилин, що викликане суттєвим звуженням дихальних шляхів. Цей стан називається напад астми. Зазвичай це потребує додаткового лікування або іноді навіть госпіталізації, адже у важких випадках загострення астми може бути загрожуючим життю. Погіршення симптомів часто можуть викликати легеневі інфекції, які досить поширені у зимовий період часу. Також у хворих на астму з супутньою алергією контакти із алергенами, такі як цвітіння дерев, домашній пил, контакти із тваринами також можуть суттєво погіршувати симптоми. Більше того, виконання фізичних вправ на вулиці в холодну чи суху погоду також може погіршувати скарги хворого на бронхіальну астму. Окремо виділяється кашльовий варіант бронхіальної астми, коли єдиною скаргою хворого є кашель із виділенням незначної кількості мокроти або взагалі без виділення мокроти. Такий кашель часто виникає вночі або під ранок, або якщо у пацієнта є алергія, при контакті із алергеном. Всі ці скарги викликані змінами у дихальних шляхах хворого на бронхіальну астму, такими як, перш за все, це набряк і звуження дихальних шляхів внаслідок хронічного запалення. По-друге, це перекриття дихальних шляхів зайвим слизом. Та по-третє, це гіперреактивність бронхів. Це стан, коли дихальні шляхи стають надзвичайно чутливими до різних подразників, таких як дим, холодне повітря чи пил. Внаслідок цього вони звужуються, що утруднює дихання. У більшості хворих на бронхіальну астму вона виникає ще у дитячому віці. Хоча близько 1/3 усіх пацієнтів починають хворіти на астму саме у зрілому дорослому віці. До кінця не існує чіткого розуміння, як і чому розвивається бронхіальна астма. Ризик розвитку астми пов'язаний як з генетичними чинниками, які ми успадковуємо від своїх батьків, так і з чинниками навколишнього середовища, такими як вплив алергенів чи забруднення повітря, яким ми дихаємо.
І часто, коли йде поєднання цих чинників, тобто коли людина, яка має підвищену генетичну схильність до бронхіальної астми і проживає в умовах забрудненого довкілля, це тільки посилює ці чинники і викликає захворювання у людини. Пацієнти, що страждають від алергічного риніту або атопічного дерматиту, мають в 3-5 разів більший ризик розвитку бронхіальної астми. І навпаки, іншими чинниками розвитку астми можуть стати часті респіраторні захворювання, домашні алергени, пил, пилові кліщі та пліснява, контакти із тарганами або засобами побутової хімії, контакти із домашніми тваринами, із їх пір'ям, шерстю, слиною чи з роговілим епітелієм. Тому навіть лисі коти можуть викликати алергію чи напади бронхіальної астми. У той же час дані сучасних досліджень вказують на те, що виховання дитини в умовах повної стерильності та відсутності контакту з будь-якими алергенами тільки сприяє і посиленню виникнення у цієї дитини алергічних захворювань чи бронхіальної астми. Одним із важливих видів бронхіальної астми у дорослому віці є професійна астма, яка викликана контактом із алергенами на робочому місці. Вважається, що близько 15% усіх випадків бронхіальної астми у дорослому віці пов'язані із професійними шкідливостями. Як же попередити бронхіальну астму? На жаль, у більшості випадків вкрай важко встановити причинно-наслідковий зв'язок і фактор, який сприяє появі даного захворювання. Виключенням є професійна астма, де ми чітко бачимо і знаємо професійну шкідливість, яка безпосередньо впливає на людину, і повинні виключити її. Але все ж ми можемо зробити певні дії, щоб зменшити ризик захворіти на бронхіальну астму. І перш за все, це підтримання чистоти удома. Провітрюйте приміщення, здійснюйте регулярно вологі прибирання, замінюйте регулярно постільну та натільну білизну. По-друге, стежте за рівнем сухості повітря, яким ви дихаєте, та його чистотою. За потреби зволожуйте або використовуйте спеціальні фільтри. Обмежте використання побутової хімії, а під час прибирання користуйтесь гумовими рукавичками та маскою. А при перших підозрах на алергію обов'язково чим швидше зверніться до лікаря. Зважаючи на те, що причиною астми також може стати прийом деяких лікарських препаратів, ніколи не займайтесь самолікуванням, а отримайте тільки ті ліки, які призначив вам ваш лікар. Як же підтвердити діагноз бронхіальної астми? Якщо у вас будуть типові симптоми, лікар направить вас на подальше обстеження функції ваших легень і попросить вас виконати спірометрію із подальшим специфічним тестом, тестом на чутливість до бронхолітика. Бронхолітик – це такий медичний препарат, який розширює звужені дихальні шляхи.
Хворі на астму зазвичай досить гарно реагують на цей препарат, і показники після інгаляції бронхолітика суттєво зростають, що і підтверджує бронхіальну астму. Якщо ж такий тест буде невдалим, лікар може запропонувати вам повторно здійснити спірометрію через певний період часу, або призначить пробне лікування із подальшою спірометрією. У окремих випадках лікар може ініціювати проведення провокаційного тесту, сенс якого полягає у викликанні звуження дихальних шляхів. Іноді лікар може порекомендувати вам провести інше обстеження, яке називається пікфлоуметрія. Це простий тест, який полягає у вимірюванні швидкістю, із якою ви видихаєте повітря. Цей тест може бути проведений як у кабінеті лікаря, так і вами особисто вдома. Для цього вам видадуть невеликий портативний пристрій – пікфлоуметр, і лікар попросить вас здійснювати записи показників вашої пікфлоуметрії вранці і ввечері або протягом дня, протягом певного періоду часу. Це дозволяє встановити причину погіршення симптомів бронхіальної астми чи чинник на роботі, вдома чи в будь-яких інших ситуаціях. Стосовно лікування, то, на жаль, більшість видів бронхіальної астми не піддається повному виліковуванню. Але ми повинні намагатися досягнути контролю над захворюванням. Що передбачає контроль? Це повна відсутність симптомів у пацієнта і відсутність нападів бронхіальної астми. Саме тоді ми називаємо, що астма під контролем. Як же досягнути цього контролю над бронхіальною астмою? Для цього ми використовуємо цілий ряд методик у лікуванні. І перш за все, це відмова від паління. Якщо ви палите, то повинні припинити це робити. І ми говоримо не тільки про традиційні сигарети, але також і про сучасні електронні сигарети чи пристрої для нагрівання тютюну. По-друге, уникати пасивного паління. Далі нам потрібно виявити та уникнути будь-який контакт із будь-якими факторами чи чинниками, які викликають погіршення симптомів бронхіальної астми. За наявності супутньої алергії необхідно здійснити її адекватне лікування. Ну і, звичайно, найголовніше, лікування бронхіальної астми базується на використанні специфічних протиастматичних ліків, які поділяються на два основних типи – це ліки для контролю та ліки, які полегшують симптоми. Контролюючі ліки – це ліки, які приймаються регулярно, і вони створюють захисний ефект проти симптомів бронхіальної астми. Основою цих препаратів є інгаляційні глюкокортикостероїди, які випускаються у вигляді інгаляторів і використовуються у комбінації із бета-агоністами тривалої дії або без них. Ліки ж для полегшення симптомів бронхіальної астми впливають на гладкі м'язи навколо дихальних шляхів і розширюють їх за рахунок розслаблення цих м'язів. І саме тому використовуються при нападі бронхіальної астми чи погіршенні симптомів. Хоча найбільш ефективним сучасним підходом є використання єдиного інгалятора, який містить як контролюючі ліки, так і ліки, які допомагають полегшити симптоми.
І людина користується всього-навсього одним інгалятором вранці, ввечері для контролю над бронхіальною астмою та використовує його за потреби, якщо виникає така необхідність у разі погіршення симптомів. У разі відсутності ефективності від перерахованих вище методів лікування, ваш лікар може запропонувати вам використання інших препаратів або інших методів лікування бронхіальної астми. Наприклад, розглянути можливість використання моноклональних антитіл. Але зважаючи на те, що кожна людина індивідуальна і неможливо підібрати адекватне лікування бронхіальної астми раз і на все життя, підхід до ведення таких хворих полягає у періодичному моніторингу та оцінці ефективності лікування. Тому вам доведеться регулярно відвідувати вашого лікаря для того, щоб він оцінював, чи є адекватним лікування вашої бронхіальної астми, чи потрібно його якось змінювати. Тому, підсумовуючи, що ж потрібно робити для досягнення повного контролю над своєю бронхіальною астмою? Перш за все, потрібно регулярно і добросовісно приймати контролюючі ліки від астми і не пропускати їх прийомів. По-друге, правильно користуватись інгалятором. Для цього потрібно час від часу переглядати техніку використання вашим інгалятором. Це можна зробити, наприклад, у мене на каналі, адже я підготував ряд відео із правильною технікою користування найбільш поширеними інгаляторами. Посилання я залишу в описі відео. По-третє, необхідно повністю уникати від контакту із провокуючими чинниками. І насамкінець, обов'язково повідомляти вашого лікаря про будь-які зміни вашого самопочуття та в жодному разі самостійно не змінювати чи не відміняти лікування. Ну що ж, дякую, що додивилися до кінця. Я сподіваюся, це відео вам сподобалось. Якщо так, то тисніть вподобайку та підписуйтесь на мій канал. А якщо у вас залишились ще якісь запитання стосовно бронхіальної астми, то пишіть їх у коментарях, я буду радий на них відповісти. Будьте здорові та до нових зустрічей!